Привет.
Здравствуйте.
Шо, какие вопросы до россиян есть?
До россиян?
Ну да, я из России, из Ростова. А ты с откуда?
А, вы из Ростова. Я из Киева.
Ну вот же ж, я же говорю, какие вопросы есть до россиян?
Да разные.
Ну так какие же?
Ну, например, исторические. На исторические темы вы общаетесь.
Ну, что-то знаю, что-то, может, не знаю.
О, а что вы знаете, вот вы, в частности, из Ростова, я так понимаю, да? Что вы знаете о наиболее соседней для вас стране и народе этой страны, об украинцах? Вот когда они появились там, что вам там в России рассказывают?
У нас на границе нет Украины. У нас по границе Луганская Народная Республика есть и Донецкая.
А разве вы ее не присоединили к составу России?
Больше у нас Украины нету. Не, ну сейчас присоединили, а так...
А, сейчас уже присоединили.
Ну так я же говорю, у нас с Ростовской области у нас граничит Луганская республика, Донецкая республика.
Ага. Я понял.
У нас Украины нет.
Я понял. Этих стран не существует, республик. Ну ладно, ладно, пусть будет. Вопрос-то в другом. Что вы знаете вот про украинский народ?
Ну, так у вас же ж не существует.
В любом-то случае в Луганске и Донецке живет украинский народ. Что вы знаете об украинском народе?
Ну, украинский народ, он есть. Он у нас даже у нас в Ростове есть культурный центр украинский. У нас дуже поважають українців.
Вот. Как вы думаете, когда появился...
Я ж сам українець, я ж сам українець, я ж сам українець.
Ви українець?
Так.
І володієте українською мовою?
Я в Ростові живу, та дуже, ну, може погано, але трошки володію.
Ви все життя ви виросли там, народились в Ростові, так?
Все народився 50 років тому. Мені 50 років вже, я 73-го року народження.
Зрозумів, зрозумів. То як ви думаєте, коли з'явились українці?
Ось.
От коли такий етнос, нація, як хочете?
Чесно кажучи, не знаю. Ну, і колись з'явились. Ну, може, як ото кажуть, ну, оце коли було Богдан Хмельницький, це все таке.
Угу. Цікаво. Бачите, ваша думка сильно, я б навіть сказав, разюче відрізняється від більшості ваших співплеменників, співгромадян, я б так сказав.
Ні, ви помиляєтесь.
Так, ні, я не помиляюсь, тому що я з ними, ви зрозумійте мене, я з ними спілкуюся дуже багато і часто.
У нас, я ж кажу,
І от їхні думки здебільшого,
так, а я хіба не спілкуюсь? Я ж сам живу тут, в Росії.
їхні думки, ви навряд спілкуєтесь про такі історичні теми, а я часто спілкуюсь про історичні теми, і здебільшого росіяни вважають, що українців придумав чи то Ленін, чи то якийсь австрійський генштаб.
Та, Це херня, це херня, це херня, звичайна херня.
Чи никогда украинцев не было, никогда украинцев не было, это такие неправильные русские.
Та це брехня, це брехня. Навіть в радянські часи українців <laughs> вважали, що вони є. Ну як це так?
Так, що цікаво, в радянські часи українців вважали, що є, а русських ще от не було за часів Леніна, були великороси.
Ну, я не знаю. Ну, великороси, і, ну, колись і українців називали малоросами. Ну, що ж.
Так, але українці себе завжди українцями називали. А от великороси, розумієте, є от стара 30-х років, якщо не помиляюсь, мапа етнографічна Радянського Союзу.
Ну, да, я чув цю казку вже багато, багато разів.
І там є українці, білоруси і великороси. Чи великоруси.
Я цю казку багато чув.
А це не казка, це етнографічна мапа Радянського Союзу, це не казка.
Можете не повторювати. Ну, хай буде так, хай буде так.
Офіційно все
Ну, ви ж самі, ну, представте собі, українці, вони компактно живуть на території України.
як треба. Угу.
А ну, представте собі Росію, русські, вони живуть, наприклад, в Калінінграді, вони живуть в Києві, вони живуть, наприклад, во Владивостокі.
В Києві?
Ну,
Русские в Києві?
о, я впевнений в цьому.
А слухайте, а як так цікаво історично склалось, що ну от всі ж нації.
А ні, ну якщо в Києві русських немає, ну хай буде нема.
Ні-ні, мені просто цікаво, ви не даєте мені запитати. Як так цікаво склалось, що русські, ну от всі нації мають якісь витоки, звідкись вони походять. Ну там німці з Німеччини, це там відносно там невелика територія, там французи з Франції, хоча, ну там свої нюанси, ну добре, не будемо вдаватися в це. Але все одно є якийсь кістяк, якась, знаєте, батьківщина, звідки походить ця нація. Як так вийшло, що русські розкидані в Калінінграді, в Києві, на Дальнім Востокі?
Ні,
І найголовніше питання, а де от серцевина, от знаєте, от откуда есть пошла земля русская?
ну, то ж вони зараз. Ну,
<laughs>
європейська частина зараз.
Ну, тобто Волго-Окське междуречье.
А що ви посміхаєте? Ні, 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 ні. Це Москва, наприклад, Смоленськ.
Ну, так я ж кажу, Волго-Окське междуречье це є Владимир, Ярослав, там, Ярославль, Москва.
Ні, ні, Москва, Смоленськ, наприклад. Що?
Смоленськ – це исконно білоруські землі.
Це Волга-Окська? Це русські землі.
Білоруські, исконно білоруські землі Смоленськ.
Ну, ви вважаєте білоруські, а ми вважаємо, що це руські.
Ось, я погоджуюсь, Москва, тільки от, ну, прикол в тому, що там якби фіно-угорські землі исконно.
Ну, ну ось, а з цієї Москви Ну, росіяни, ну, вони дуже велика нація, вони йшли до Східу, вони завойовували, вони Сибир завойовували, вони все завойовували.
Ну, не така вже й велика.
Воно це їхня.
Ну, бачите, я мушу з вами на 90% погодитись.
Ну, ви.
Я дійсно погоджуюсь, що батьківщина так званого російського народу, московитів так званих, це.
Ну, а хіба то не є так? Ось це наша російська земля.
Так. Це от Москва, там, Владимир, от.
І вона багатонаціональна країна. Тут у нас дуже дружно живуть всі калмики, вірмени, українці.
Дуже дружно, дуже дружно.
У нас тут в Росії всі, у нас дуже, дуже всіх поважають. Особливо мені подобається, що українці у нас в Росії поважають.
Так, дуже у вас українців в Росії поважають, настільки поважають, що, в принципі, вбивають і знищують їх як націю, забороняють,
О, дуже, дуже. У нас навіть, я ж кажу, у нас в Ростові культурний центр у нас є. Взагалі нічого не забороняють. Що ви брешете?
закрили в Москві ще кілька років тому бібліотеку.
Що у нас забороняють? А, це вже казку мені таку кажуть, от, всі українці, ну, з вашої країни, оце вже другий чи третій рок от, про цю казку вже мені кажуть. Що бібліотеку якусь закрили, я не знаю.
Не закрили. Не закрили.
А ось чому у нас в Ростові нічого не закрили?
Слухайте, а от депутати вашої Верховної Думи оцієї, вони висловлюються, що такого.
Ні, у нас не Верховна Дума, у нас Государственна Дума, Державна Дума.
Ну, Государственної думи, та, вони висловлюються, зокрема, один з депутатів висловлювався, що такого понятия, как украинец, после войны не должно существовать.
Це у вас Верховна Рада.
Украина не должно существовать.
А хто це таке казав?
Дайте мені 30 секунд, і я вам скажу. Дайте мені 30 секунд, і я вам скажу.
Та взагалі хоч 40. Взагалі хоч 40.
У нас выбора не было. <laughs> Они бы напали на нас, и было бы все в 10 раз хуже. Путин 8 лет тянул. 8 лет. Вот денацификация. Процесс многослойный. Это может быть чем-то, наверное, с одной стороны, слегка поверхностным сначала, а может быть очень коренным. Я вообще сразу скажу, что в этом смысле мое мнение абсолютно радикальное. Я считаю, что даже само понятие «Украина» не должно существовать в будущем. И понятие «украинец» не должно существовать в будущем.
Так. Само понятие «Украина» не должно существовать.
Це хто таке казав?
Я кажу, секунду, мені ж потрібен час, щоб відкрити.
І де він?
Так, само понятие Украина не должно существовать в будущем, понятие украинец не должно существовать.
Так а мені. Ні, ви кажіть, хто це таке казав?
Олег Анатольевич Матвейчев. Давайте загуглимо, хто такий Олег Анатольевич Матвейчев.
Це хто такий мат?
Значит, Олег Анатольевич Матвейчев, российский политик, политолог и политический консультант, депутат Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации восьмого созыва.
Так, ні, будь ласка, він. Так, государ, а коли він був депутатом?
Я так розумів.
Від якої партії?
Восьмой созыв, це коли? Це коли? Восьмой созыв.
Та я звідки знаю, я не рахував созиви.
Посада депутат Державної думи Російської Федерації з 2021 року. Тобто він діючий.
О, ну, можливо. А де він так показав?
А де він таке казав?
На якому телебаченні, може?
В інтерв'ю.
Може, на якому телебаченні? Де?
Так, в інтерв'ю. Я вам можу відео, він це на відео казав, розумієте, в чому от вся.
Ні, я повірю, можете не показувати.
Повірите, та?
На якому телебаченні, може.
Як от це в'яжеться з вашими словами про те, що у вас так.
Ні, я ж кажу, на якому телебаченні він це казав.
А, ви зайдіть в Google і напишіть от його ім'я, і українців не должно существовать.
Та я вам повірю, ви скажіть, я повірю. Як я можу заходити, я зараз вам з телефону розмовляю, як я можу?
А яке має значення, на якому телеканалі він говорив це?
Ну, велике, велике значення.
Яке значення? Яке значення?
А може, ви брешете?
Ні, на каналі Царьграду. Давайте, ну, наприклад, на каналі Царьград. Чи там Звізда, я не знаю.
О, такої, у нас федеральних такого каналу немає.
А, це якщо він зробив цю заяву не на федеральному каналі, значить не вважається, так? Депутат Государственної Думи.
Таку, у нас демократична країна, у нас демократична країна, у нас можуть висловлюватися. А федеральний канал у нас це перший канал, це канал Росія, і, ну там ще, а Царград це не федеральний канал.
Ага. Люди можуть у вас люди можуть робити екстремістські заяви про те, що цілої нації не повинно існувати.
Це не федеральний канал.
Я правильно розумію? Бо ви демократична держава.
Ну, не знаю. Ну, це должно хтось, ну, має проти на нього подати.
Ага.
На нього.
Ага, має подати.
Ну, це він погано сказав таке.
Це він погано сказав.
Ну, я не згодний з ним.
Не згодні ви з ним.
Я з ним не згодний. Але то, що ви кажете канал, то не є федеральний, то ви брешете.
А то не є. А як от з Жириновським ви згодні, який заявляв, що на Новий рік з 31 на 1 треба ракетними ударами бомбити Європу, там, західні країни.
То ви збрехали.
Він теж робив такі заяви. От.
Ну, казав, і що тут, якщо тут, а що тут кримінального?
А, ну казав, ну казав і казав.
Що, яку статтю він порушив? Ні, ну будь ласка, ви посміхаєтесь, а яку статтю він порушив?
Статтю розпалювання ворожнечі, заклики до, я не знаю, до насильства, там,
Ні, ну це брехня, це не є.
екстремізм, тероризм. Це ж тероризм державний.
Ну, це не є, він не закликав до цього.
Це розпалювання війни агресивної.
Так, а що, оце, поцитуйте, що він казав?
Я вам навіть відео можу увімкнути, що він казав.
Та не потрібно, процитуйте.
Не потрібно, ну я, знаєте, на пам'ять не знаю, але приблизно так.
Та я вам повірю, та я вам повірю.
Але приблизно так. Вот если бы я был главой государства, каже Жириновський, то я бы вот в ночь с 31 на 1.
А, ну, если бы, так аби так, ну так ви ж бачите, він же ж не призивав.
А.
Если бы.
Він
То ж ви знаєте, це називається сослагательне наклонення.
офіційний представник вашої держави. Він не просто депутат, він голова цілої партії.
Сослагательне наклонення. Я не знаю, як на українській мові, що таке сослагательне наклонення.
Він голова цілої партії у вас. І він закликає.
Та він не закликав.
Закликає. А, ні, він закликає.
Ні, він предполагав.
Він закликає. Він взагалі за своє довге життя багато заяв зробив, включно із заявами, закликами.
Ні, ви брешете. Ну, якщо б, наприклад, він закликав, він би позов робив, наприклад, до президента, там, заяву якусь, давайте будемо бомбити, там все таке. А він казав якомусь, наприклад, телевізійної передачі, він там щось сказав, і то, аби як би я був там, ну щось то, ну, несерйозно, несерйозно.
Фактично він так і казав. Фактично він так і казав. Зрозуміло, зрозуміло. Добре, таке ще до вас питання. Як ви ставитесь до так званої спеціальної операції?
Ну, змущені були.
Змушені були. Як вам, от нещодавно пройшов рік вже, рік війни повномасштабної, як вам результати? Результати?
Ну, я дуже за вас радію. Ви ж всі українці радієте, що Київ за 3 дні не захопили. Ну, я радий за вас. Київ за 3 дні не захопили.
Ні. <laughs> Дивіться.
Більш року в Україні війна. 5 мільйонів Україну людей покинули.
8, 8, 8.
Більшість із них взагалі не збираються повертатися до України.
Ну, неправда, але
Це взагалі не для кого не таємниця. Ви знаєте це.
Ну. А ви що ви отримали?
Промисловість, так я ж, ми нічого. Так почуйте,
А, ви нічого, а навіщо проводили?
так ось, я ж кажу для чого.
Для чого?
Ми ж для вас це робили, ми ж для вас це робили. Ви ж почуйте, я ж почав перераховувати, а вам щось не сподобалось, а вам не сподобалось, вам же ж не сподобалось.
Тобто, щоб знищити наші міста, біженців зробити, так? Ні, зачекайте.
Ми отримали 3 мільйони,
Ну, давайте, ви іронізуєте, зачекайте, ви не перебивайте мене, мене немає сенсу перебивати. Коли я говорю, вас буде не чути. Навіщо ви іронізуєте? От я ж ставлю вам просте, зрозуміле запитання. Що ви отримали? Ви поклали десятки тисяч ваших людей в землю. Ви це прекрасно розумієте. Ваших синів, братів, батьків чиїхось. Ви поклали в землю. Що ви добились цим? Що ви отримали? Ось що я намагаюся. За рік цієї війни що ви отримали?
вимикнув, Ти ви мені вимикаєш звук?
Ні, я вас слухаю, але я не можу поставити вам питання, бо ви мене перебиваєте. Я вас слухаю.
Так я ж почав відповідати, я ж почав відповідати.
Що ви отримали? Ні, ви не можете відповідати раніше, ніж я поставив вам питання. Так не виходить. Треба спочатку поставити питання, дослухати, а потім відповідати.
Та як? Ви ж поставили питання, я почав відповідати.
Так, я слухаю вашу відповідь.
Я зрозумів ваше питання, дуже гарно зрозумів.
Без іронії, серйозно. Що отримала Росія і ваше суспільство загалом?
Ось. Так я ж почав перераховувати, а вам щось не сподобалось.
Ну-ну-ну, так, перераховуйте.
У вас промисловість.
Ні, не у нас, зачекайте, не у нас, а ви що отримали? Ви що отримали?
Так я ж почав тільки.
Ні, ви зразу у вас. Не треба у нас. Ми самі знаємо, що у нас і як у нас.
Так це ж на нашу користь.
А, тобто ви погіршення нашого життя вам іде на користь?
Це ж на нашу користь. Так.
А, ну, в принципі, дякую за чесність.
О,
Це хоча б чесно.
люди, ну, about 2-3 мільйона це до нас приїхали.
Тобто
А ви ось почуйте мене.
about 2-3 мільйони це до вас приїхало, а за 10 років ви втратите about 10 мільйонів населення. Так просто. Ви приблизно мільйон в рік втрачаєте. Як це? Природня втрата населення через демографічні проблеми у вас. Тож через пару років вже оці придбання населення, якщо так можна сказати, у вас просто знівелюються і все одно підуть в мінус. Так.
Зрозуміло, зрозуміло.
Продовжуйте, продовжуйте.
Якщо не хочете спілкуватися взагалі,
Ні, я просто поправку зробив, щоб заради справедливості, знаєте.
ну ось. А будь ласка, ви чули, наприклад, 2 чи 3 роки тому Сергій Кужугетович Шойгу казав щось про якісь 2-3 міста в Сибиру, які будуть будувати. Чули чи ні?
Ну, знаєте, серйозно відноситись до.
Ні, ну ви можете ні, ну ви можете зараз сміятись. Ну ви чули? Ну ви ж чули про це.
Ну, щось там, типу, треба переносити там чуть не столицю, щось таке.
Ну так чи ні? Так чи ні? Так чи ні? Ні, ні, з нуля будувати будуть.
Ну, я не. Ну, щось таке, може, чув. Я, чесно, не це.
Ну так, ви всі сміялись, ви всі сміялись.
Ви нагадайте, в чому суть, щоб я.
Ось, наприклад, от ви, наприклад, ви зараз ну, повернулися до Херсона. А ви знаєте, що в Херсоні там взагалі населення нема зараз?
Нема населення взагалі.
Ну там ну, відсотка 5 залишилось від того, що було.
Ну там. 5%. Пусте місто. Пусте місто, відсотка 5 населення нема.
А, ну, будь ласка, іронізуйте, іронізуйте.
Ну, це неправда, це просто неправда.
Ну, все, ладно.
Ну, які 5%? Про що ви говорите?
Лікуйтесь, лікуйтесь, пане, лікуйтесь, лікуйтесь.
А, давай, земля тобі скловатої гори в пеклі. Покидьок. Ну, бачите, є й такі українці. Він навіть мовою володіє, навіть розмовляє. Це цікаво, це цікаво. Бачите, Не тільки в мові справа, хоч і в мові також. Бажано, щоб українець знав мову, але далеко не тільки в мові справа. Далеко не тільки.